Будьмо уважні, тому що багато хто брався скласти, оповідати про речі, які сталися між нами, як нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова. Рішив і я, розвідавши про все докладно від початку, написати тобі за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти мав точне знання науки, яку ти прийняв. Був за часів Ірода царя юдейського один священник на ім'я Захарія з черги Авії, та його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлисавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але вони були бездітні, бо Єлисавета була неплідна, і обоє були похилі віком. Ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно з звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти в храм Господній і кадити. А вся сила народу під час кадіння молилася на дворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел сказав до нього: не бійся, Захаріє, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлисавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. Він буде тобі на радість і веселість, і багато радітиму з його народження, бо він буде великий в очах Господніх. Не питиме він вина, ні напою п'янкого, і наповниться Духом Святим же з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога. Він сам ітиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб приготувати Господеві народ достойний. Захарія сказав до ангела: по чому знатиму це? Я бо старий, жінка моя на схилі віку свого. Ангел озвавсь до нього: я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу. Люди чекали Захарії і дивувались, що він так забарився у храмі. Коли він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі. Він же давав їм знаки і зостався німий. Як скінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлисавета, його жінка, і таїлась п'ять місяців, кажучи: Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Тим часом настав Єлисаветі час родити, і вона породила сина. Її сусіди та родина почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя, і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарія, але його мати заговорила, кажучи: ні, він буде зватися Іван. Кажучи до неї: у твоїй родині немає нікого, хто звався тим ім'ям. І спитали його батька знаками, як би хотів, щоб той назвався. Попросивши табличку, він написав Іван його ім'я. Всі дивувалися тому, тієї ж хвилини відкрились його уста, і язик розв'язався, і він почав говорити та благословити Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів. По всіх гірських околицях Юдеї про все це говорили. Усі, що чули, берегли те в своїм серці і між собою казали, що з того хлоп'яти буде. І справді рука Господня була з ним. Захарій його батько, сповнивши Святим Духом, і почав пророкувати: благословен Господь Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій. А ти, дитино, пророком Вишнього назвешся, бо перед Господом будеш ходити, щоб приготувати йому дорогу. Дитя ж росло і скріплялось на дусі, та пробувало в пустині, аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не бійся, Захаріє, твоя молитва вислухана. Жінка твоя, Єлисавета, породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. Дорогі браті і сестри, сьогодні церква урочисто святкує не пам'ять, а народження найбільшого з пророків у Старому Завіті Івана Хрестителя. Якщо уважно подивитися на наш календар, то Церква Христова дуже велике місце ставить у житті церкви для Івана Хрестителя. Бачимо, святкуємо його народження. Також Богоявління – це дуже величне свято, де він розкриває свою місію, своє завдання, яке він мав виконати. Бути тим предтечею, тим голосом вопіющим, який мав приготувати Господеві дорогу. Але так само Усікновення показує, що він ішов за Господом до кінця. Він ніс цю правду Божу, звіщав, голосив, навіть незважаючи на те, що був перед ним цар Ірод. Він вказував, що Божа правда – це далеко є від того розкішного, того вигідного, грішного життя, яке провадив цар. І бачимо, як його життя закінчиться. Сьогодні Різдво, воно так якби наново нас запрошує передивитися, знаєте, на вартість і значення сім'ї, але християнської. І сьогодні перед наші очі є Захарія і Єлисавета, які є праведні, які виконують всі заповіді і накази Господні бездоганно, але вони мають велику таку печаль чи велику таку біду, тому що в них немає дітей. Знаємо, що в єврейському розумінні бути неплідними – це означає Боже покарання. Це Бог забирає благословення, бо діти – це Боже благословення для цієї сім'ї. І чим більше було дітей в ізраїльському народі, тим було більше благословення. Я не знаю, тут я бачу дехто, що був на святій землі. Коли ми прилетіли з літака, то першим ділом це от було, знаєте, враження таке, що молоді сім'ї, молоді, от таке враження, що вони там живуть подружжя, ну там, ну, до десяти років. А в них вже або по двоє, або по троє, або вже двійнята чи близнята. Мама несе на руках, тато тих вже, що можуть ходити, за руки тримає. І так вони такими сім'ями, знаєте, переходять через той аеропорт. Очевидно, що то в, в місті, в Єрусалимі так дуже в очі не кидалося, тому що діти переважно вони в школі, чи вони зайняті іншими завданнями, чи дуже гарно то було приємно, коли прийшла субота. Таке враження, так знаєте, як завмерло все місто. Вони просто спілкуються. У мене навіть зробив такі, таку фотографію, де там два малі хлопчики на таких, ну, то мотоцики, не мотоцики, такі сидять і собі два наче то спілкуються. Знаєте, вони вдивляються як батьки, і їх наслідують, як, як ту святу суботу зберігати. Але ще дуже важливо, що це дитина, це не є ніяка кара Божа. Бо я не раз дивлюся, коли ми хрестимо дітей, я дивлюся, як мама, коли приходить до храму, щоб зараз дати хресним батькам, щоб зараз відбулася свята тайна хрещення, як вона дивиться на ту першу свою дитину. Це є весь світ. Вона вдивляється і просить благословення для цієї дитини про добру долю. Щоб Господь зіслав її оті всі дари, що вона буде йти, щоб в неї нічого її не турбувало, щоб вона ніякого горя не зазнала. Бо коли дивимося сьогодні на життя Івана Хрестителя, якого приносять до Господа Бога, щоб його посвятити, обрізання, це було посвячення Господу Богу. Цей первенець, він належить виключно тільки для Господа Бога. І вони дивляться на нього, і е, цікаво, що думала тоді ця Єлисавета, коли вона тримала цю дитину. Чи вона розуміла, що ось він у сім років, приблизно кажуть так історики, бо дуже мало знаємо про нього, що він залишиться сиротою. Батька вб'ють між жертовником і святинею святилище, а мати вже старшою, в похилому віці. Віддасть його, кажуть, правдоподібно, що він виховувався на пустині з пастухами, з вівчарами. Там він вчився бути, перебувати, боя... не боятися тої пустелі. Бо пустеля – це таке місце, знаєте, де немає ніяких засобів забезпечення такого комфорту, де немає так, що тобі все готовеньке принесуть, і споживав те, що давав дійсно Господь у пустелі. І каже про ту сарану, про той мед. І з тою сараною дуже і цікаво, правдоподібно, кажуть, то є таке дерево, дерево саранчі, чи як воно там називається, де воно родило такі боби, не боби. Чи в ту прямому значенні, так до кінця воно, тема ця до нас загадкова. Але це доля, доля оцієї, цієї дитини, ось цього Івана Хрестителя. Який буде ким? Буде тим голосом, чи тим предтечею, перед яким буде, після нього буде йти сам Господь голосити добру новину. І ми не раз думаємо, то що Господь не міг йому забезпечити якихось добрих засобів, знаряддя, інтернет підключити, Wi-Fi, новий телефон, щоб він нормально голосив, дійсно був тим голосом вопіющим. То якось так, знаєте, як ми думаємо теперішнє, коли ми так дивимося на ті всі засоби, то от, ну, зараз, чому так Господь не може собі забезпечити, то й так нормально голосити Євангелію по інтернеті так потужно, як це робить диявол? А диявол це дуже сильно інтернет використовує. Не тільки інтернет. Всі ті засоби, які ми винаходимо, він тільки шукає нагоди, аби це нормально це все використовувати. А бачимо, Господь кличе цю дитину, чи бере цю дитину, щоб ця дитина навчилася справжньої довіри до Господа Бога. Справжня довіра звільняє від усіх страхів. Тому, коли народжується одна дитина, ця мама приходить до храму, але якщо ця мама принесе сьому дитину для Господа Бога, і як вона буде дивитися на цю дитину? Ой, враховуючи тепер, як скільки діти всього хочуть, і всього вони потребують, і кожен день постійно, і, і думають, що все, якщо йому те зробити, те зробити, вони будуть щасливі, але їхні потреби не закінчуються, то та бідна мама буде дивитися на цю дитину, Боже милий, вона буде по-інакшому дивитися. І бачимо зараз і зміна цінностей, чи зміна думання способу людей. Вона наскільки, якби ми загрузли в цих всіх матеріальних речах, і тому сьогоднішнє Різдво, воно так запрошує нас теж піти так на пустиню, знаєте, в таку пустку духовну. Переосмислити, і там багато ми речей зрозуміємо, що ми, здається, що ми не зможемо прожити без цих засобів. І Боже Слово – це є дуже така цікава річ, де ми відкриваємо Святе Письмо. Бо Іван, голос той, який звістує, щоб Господь приходив до нашого життя, то це виконує зараз Свята Церква. Церква нас родить, ми в тайні хрещення народжуємося Божими дітьми. Церква починає нас кормити при Святої Євхаристії, але бачимо ті наші немочі. Ми маємо і Свята Сповідь, це є тою таким місцем, де Господь наново забирає цей гріх, і щоб зцілювати, лікувати, і будувати, і пізнавати цю правду. І дуже є важливо це слово «не бійся, Захарія». То до нас теж оці всі виклики, які ми сьогодні стикаємося. Ми нараз лякаємося, що це буде. І чому приходить ангел?
Бо його молитви є вислухані. Це дуже важливо. Я нараз подивився в своєму житті, ви, може, теж це побачили. Коли приходить Господь, вже діє в нашому житті. Коли ми нараз всі ми розчаровані, вже немає жодних засобів, на які ми покладалися. І одне, що ми тільки скажемо: Боже, а нехай діється Твоя воля. Віддаю тобі то все в руки, і тут приходить допомога. Це дуже цікаво. І сьогоднішнє Різдво, воно має нас народити наново. Наново для чого, так як Іван, він піде на ту пустиню, потім, щоб до часу, поки він буде об'явлений Ізраїлю. До того моменту, коли він почне хрестити хрещення покаяння. Так само і ми, Бог запрошує кожну людину, щоб ми наново народжувалися, також уважно слухає наші молитви. І молитви, справжні молитви, вони завжди є, мають бути наповнені таким глибоким, простим довір'ям до Господа Бога. І бачимо Захарія, він був бездоганний. Виявляється, що все ж таки в тій бездоганності щось там було не бездоганне. Чому? Бо занімів. Він не повірив ангелові, що це Господь його посилає. Я коли починав службу Божу, ектенію, мирну ектенію, чую, а я підхрипаю і відчуваю себе трохи як, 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 як Захарія, знаєте, але Захарія повністю онімів. Від того моменту, коли ангел зіслав на нього оце покарання, до якого моменту, не коли народилася дитина, а коли сповнилося справжнє повністю пророцтво, як ця дитина має називатися. А це Іван. Ми нараз так звикли до цього імені. Іван – це в ізраїльському е, е, розумінні, це коли ми заносимо до Господа Бога свої прохання, ми маємо дуже глибоку потребу. І ті прохання ми заносимо, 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 заносимо. І коли Господь дивиться тоді на наше серце, що воно дійсно готове зараз прийняти отой дар, і тоді Господь дає Івана, тобто дає оцей дар. Тобто Іван – це є вислух, вимолений той дар у Господа Бога. Якщо ми сьогодні дивимося на нашу державу, на наші сім'ї, на наших дітей, то особливий спосіб маємо заносити. І Іван має, Іван, Захарія з Єлисаветою – це ті люди, які мають скріпити нас на цій життєвій дорозі. Особливо в молитві, особливо в довір'ї до Господа Бога, особливо нараз, коли ми помилимося, то таке буває. І будемо нараз, наче німі, як той Захарія. Але обітниця сповниться, коли прийде отой час і для мене, і для моєї сім'ї, а особливо для нашої держави, для нашої церкви. Тому заносимо всі ті свої прохання, які в кого є на серці. Бо ми тут всі різноманітні, і в кожній сім'ї переважно це є, я не знаю, здається, що ми всі різні, а нас одна, одна та сама, сама потреба. Жити з Богом, йти з Богом цим життям і до Божого дому дойти. Іван це чудово розумів. Його не лякали ніякі тортури. Він віддав своє життя за Божу правду, яку голосив для цього світу.
І як його склалося життя після того? Його тіло десь похоронили, десь воно потім споневірялося. І так ми маємо ще інші свята, перше віднайдення чесної голови Івана Хрестителя, друге, третє. Але чи це його хвилювало? Я недавно собі, знаєте, так, так по-справжньому відкрив, я думаю, що ще не кінець. Як я нараз переймаюся, що скажуть люди. Але чую так тихенько, Господь каже: Августине, але так направду це не важливо. Бо люди свою думку можуть змінити вісім разів на день, а може і більше. Але як то є важливо, що я кажу тобі? Як то важливо перейматися моєю волею, моєю правдою. Тому що, не знаю, скільки би ми багатства не, не осягнули, скільки би ми роботів не переробили, скільки би ми церков не збудували, скільки би ми, я не знаю, чогось не робили, але якщо не будемо уважно слухати Божу волю, Божу правду і вчитися з ним іти, перейматися Його Словом, то ми, напевне, втратимо най, найважливіше в цьому житті, яке ми могли осягнути. Тому Різдво Хрестителя то фактично це такий шлях, бо народження – це завжди початок. Початок нашого шляху, початок також у сім'ї, початок також у молитві, початок у цій такій правдивій довірі до Господа Бога. Просімо за заступництвом Івана Хрестителя, за його батьків, про ті дари, що ми потребуємо, що я потребую, що потребують наші родини, особливо наша парафія, наша держава, наша церква. А особливий спосіб, не знаю, але це також наші сусіди. Якщо сусіди будуть мати мир у серці, то нам набагато спокійніше буде жити також у цьому світі. Слава Ісусу Христу!